Багато господарів, коли восени дерева скидають своє вбрання, стоять перед знайомим питанням, що робити з тим листям. А якщо воно ще й горіхове, то тут думки розходяться ще дужче. Одні кажуть спалювати, бо нібито воно шкодить ґрунту та рослинам. Інші ж переконані, усяке листя – то природне добро, його гріх палити. Правда, як завжди, посередині, та ближче вона до користі, ніж до шкоди. Листя волоського горіха має свої особливості, але при правильному підході воно може стати справжнім помічником у саду й на городі, а не ворогом, як часто вважають. Ще здавна люди знали, що горіх має сильну енергію – і дерево, і плоди, і навіть листя. Його аромат особливий, терпкуватий, не такий, як у яблуні чи вишні. Але саме через цю силу дехто боїться використовувати його в компості чи як мульчу, адже чули про речовину юглон, що стримує ріст деяких рослин. Та варто розібратися спокійно, у свіжому листі дійсно є певна кількість цієї сполуки, але після висушування та природного розкладання вона зникає або стає безпечною. Тож, якщо не кидати зелене листя просто під грядку, а дати йому трохи часу підсохнути чи перепріти, воно не тільки не зашкодить, а й допоможе. Селяни з досвідом кажуть, спалити – це втратити дармове добриво, яке саме природа нам дала. Адже листя – це те, що дерево забрало з землі і повітря протягом усього літа. Кальцій, калій, азот, фосфор, мікроелементи. Коли це все повертається назад у ґрунт, то земля стає родючішою. І горіхове листя, хоч і щільніше, ніж у більшості дерев, також розкладається, просто трохи повільніше. Якщо його допомогти подрібнити, воно стане ще кращим матеріалом для компосту чи мульчі. Звичка палити листя – то, на жаль, залишок старих часів, коли люди не задумувались про наслідки для повітря і ґрунту. Дим, що йде від вогнищ, несе шкоду не лише довкіллю, а й легеням людей. Крім того, у горіховому димі є смолисті речовини, що неприємно осідають на подвір'ї та сусідніх ділянках. Тому краще замість того, щоб знищувати природний матеріал, знайти йому користь. Бо те, що ми спалюємо, могло б стати добривом, покращити структуру землі, зберегти вологу в ґрунті та захистити його від бур'янів. Важливо також пам'ятати, що кожна частинка рослини має свій час для розкладання. Горіхове листя товсте, шкірясте, тому розкладається довше. Але саме ця особливість робить його хорошим матеріалом для мульчі.
Воно не злипається в кашу після першого дощу, добре пропускає повітря і утримує вологу під собою. Якщо накрити ним пристовбурні круги або доріжки між грядками, воно утворює природний бар'єр для бур'янів, не дає ґрунту пересихати і перегріватися. Тож замість того, щоб дивитися на горіхове листя як на сміття, слід сприймати його як ресурс, як дарунок природи, який тільки треба вміти правильно використати. Часто можна почути, що горіхове листя отруює землю. Але це лише частково правда, якщо мова йде про свіжозібране зелене листя, яке одразу прикопують у землю. Тоді воно може пригальмувати проростання ніжних рослин. Але коли його висушити на сонці або дати йому перезимувати під снігом, усі ці властивості втрачаються, а саме листя перетворюється на чудовий органічний матеріал. Тож основне правило для господаря просте – не поспішай палити, краще підготуй і дай природі зробити свою справу. Коли люди спалюють горіхове листя, вони не лише позбавляються добрива, а й порушують природний кругообіг речовин. Адже кожен листок – це маленьке сховище корисних елементів, які мають повернутися в землю. Якщо ж їх спалити, усе перетворюється на попіл і дим. Попіл, звісно, теж може бути корисним, але це вже зовсім інший продукт, у якому залишаються лише мінеральні солі, без органіки. А органіка – це життя для ґрунту, це корм для дощових черв'яків, мікроорганізмів, які роблять землю пухкою та живою. Тому кожен, хто має сад чи город, має подумати, що краще – хвилинка диму чи рік родючості. Є ще один важливий момент. Горіхове листя чудово структурує землю. Якщо його поступово додавати в компост або розкладати в міжряддях, воно допомагає створювати легкий розсипчастий шар ґрунту, який добре дихає і тримає вологу. У такому ґрунті корені рослин ростуть швидше, а урожай стає ряснішим. До того ж, листя, особливо коли воно трохи підсушене або подрібнене, утворює рівний охайний шар, який і виглядає приємно, і користь приносить. Отже, горіхове листя – це не ворог, а радше складний, але цінний друг господаря. Треба лише знати, як із ним поводитись. Бо, як каже народна мудрість, не спіши кидати, що земля може прийняти. І справді, у природі немає сміття, є тільки речі, які ми ще не навчилися правильно використовувати. І листя, горіха саме з таких речей. Хто зрозуміє це, той матиме кращу землю, чистіше подвір'я і спокійніше серце.
Якщо говорити про практичне використання горіхового листя в саду, то найперше треба зрозуміти, воно вимагає трохи терпіння, але дає добрий результат. Найпростіший і найкорисніший спосіб – зробити з нього компост. Для цього листя не просто складають купою, а створюють правильні шари. Горіхове листя добре перемішувати з іншими рослинними рештками: городні бур'яни, скошена трава, дрібні гілочки, кухонні відходи, крім жирного. Усе це потрібно зволожити і час від часу перевертати, щоб повітря проходило крізь масу. Якщо листя надто сухе, воно розкладається повільно, тому варто трохи зволожити його або додати азотистих речовин, наприклад, коров'ячого гною чи настою кропиви. У такому поєднанні навіть горіхове листя швидко перетвориться на темну розсипчасту землю з приємним запахом лісу. Перед тим, як кидати листя в компост, його бажано подрібнити. Це можна зробити косою, газонокосаркою або просто лопатою, коли воно вже сухе й ламке. Подрібнене листя легше перемішується, швидше перегниває і не злипається у великі шматки. Якщо господар має можливість, варто додавати трохи старого компосту або землі, щоб заселити купу мікроорганізмами, вони прискорять процес розкладання. У результаті за півроку рік вийде чудове органічне добриво, яке можна вносити під дерева, кущі, квіти і навіть овочі. Той, хто хоча б раз використав компост із листя горіха, знає, урожай після нього стає кращим, а ґрунт легшим. Ще один поширений спосіб – мульчування. Це, по суті, природне покриття землі, яке виконує відразу кілька функцій. Мульча з горіхового листя зберігає вологу після поливу, захищає поверхню ґрунту від пересихання та перегрівання в спеку, а взимку від промерзання. Крім того, вона стримує ріст бур'янів, бо не дає світлу пробиватися до насіння в землі. Горіхове листя має ще й легку протигрибкову дію, тому під ним рідше розвиваються хвороби, які уражають стебла або коріння. Головне – не класти свіжозібране листя прямо під рослини, а дати йому трохи підсохнути, тоді воно не створюватиме надлишку вологи і не гнитиме. Коли листя підсохло, його розкладають під деревами або кущами шаром у кілька сантиметрів. Якщо земля пухка, можна злегка присипати його землею або компостом, щоб вітер не розносив. Згодом цей шар поступово злежується, перетворюючись на тонку, м'яку підстилку, під якою завжди волога і прохолода. У пристовбурних кругах молодих саджанців така мульча – справжній захист від бур'янів, які часто відбирають у них поживні речовини.
У старих садах листя допомагає утримувати родючість ґрунту без додаткових витрат. Для грядок горіхове листя також придатне, але тут важливо дотримуватися міри. Не варто класти його товстим шаром під ніжні овочі чи зелень, краще використати у міжряддях або в проходах між грядками. Там воно створює зручне, чисте покриття, по якому не так брудно ходити після дощу і яке не дає бур'янам проростати. З часом воно перегниє і стане частиною ґрунту. Якщо ж змішати його з іншими матеріалами, наприклад, з сіном чи соломою, то отримаємо дуже збалансовану мульчу, яку можна застосовувати майже скрізь. Дехто практикує ще один спосіб – приготування настою з горіхового листя. Для цього беруть відро сухого або підв'яленого листя, заливають теплою водою і настоюють кілька днів. Виходить своєрідний чай, який можна використовувати для поливу пристовбурних кругів або для обприскування кущів проти шкідників. Такий настій має слабку антисептичну дію, він допомагає приглушити грибкові хвороби і не шкодить культурним рослинам, якщо його не застосовувати занадто часто. Це ще один доказ того, що горіхове листя можна використовувати не лише як відходи, а як корисний матеріал. Щоб уникнути помилок, треба пам'ятати кілька простих правил. По-перше, не варто згрібати мокре свіже листя вкупи, воно швидко пріє, а не перегниває. Краще дати йому кілька днів підсохнути на сонці. По-друге, якщо листя зібране з-під старих дерев, уражених хворобами, не слід його відразу класти під інші рослини, краще пропустити через компостну купу, де висока температура знищить спори грибів. По-третє, не треба використовувати лише одне горіхове листя. Воно щільне і може надовго затримати доступ повітря. Краще змішати його з іншими видами листя або дрібними гілочками. Усе це допоможе отримати якісний компост чи добру мульчу. Деякі господарі навіть роблять з горіхового листя окремі листкові купи, просто згрібають його окремо, без змішування і залишають на рік-два в кутку саду. За цей час воно саме перетворюється на темну розсипчасту масу, яка ідеально підходить для підживлення декоративних рослин, квітників або дерев. Така листкова земля є надзвичайно цінною, вона легка, добре пропускає воду, а головне – природна, без жодної хімії.
Її можна додавати до горщиків, коли пересаджують розсаду, або просто підсипати в ґрунт для покращення структури. Ще один спосіб, який набуває популярності – укривання горіховим листям грядок на зиму. Замість того, щоб залишати землю голою, її прикривають шаром сухого листя товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зверху можна притиснути трохи гілочок, щоб вітер не розкидав. За зиму листя частково перепріває, весною його просто загортають у землю. І це стає чудовим природним добривом. Такий спосіб не лише економить час навесні, а й зберігає вологу в ґрунті та зменшує кількість бур'янів. Усі ці методи – компостування, мульчування, настої, укриття – мають одну спільну суть. Горіхове листя треба використовувати розумно й поступово. Його сила велика, але вона проявляється на користь тоді, коли ми діємо з розумінням природи. Не треба боятися цього матеріалу, бо шкода буває лише від необережності або лінощів. Хто правильно підготує горіхове листя, той отримає не сміття, а цінне добриво, що живить землю, підтримує вологу і береже працю господаря. І справді, у селі нічого не має йти намарно, усе можна звернути на користь, якщо знати як. Наші діди і баби добре знали, що все, що росте на подвір'ї, можна використати з розумом, і горіхове листя не було винятком. Ще старі люди казали: горіх мудрий, він і себе, і землю боронить. У багатьох селах Західної України господарі згрібали листя восени і складали його в яму разом із гноєм, сіном, рештками овочів. Так утворювався багатий компост, який потім виносили на город весною. Таке листя не шкодило рослинам, бо за зиму воно добре перепрівало. Старі господарі помічали, земля після такого добрива ставала м'якшою, легше копалася, а бур'яни менше росли. Тому не дивно, що навіть без наукових книжок вони знали, горіхове листя може бути корисним, якщо не кидати його сирим. Є села, де листям горіха здавна мульчували картоплю. Після посадки господині накладали його між рядками, щоб менше росли бур'яни. Така підстилка затримувала вологу після дощу, і земля довше залишалася пухкою. Улітку, коли спека, під шаром листя земля не тріскалася, а картопля краще розвивалася. Дехто навіть помічав, що дротяники та колорадські жуки менше нападали, можливо, через запах горіха, який комахи не люблять.
Так само листям прикривали часник, полуницю або смородину, щоб не пересихала земля під корінням. Навесні ж, коли листя вже темніло і розкладалося, його просто перекопували з ґрунтом, і воно ставало природним добривом. У народі часто використовували горіхове листя ще й для відлякування комах у господарстві. У старих хлівах і коморах розкладали сухе листя або гілки з листям, бо запах горіха відлякував мишей, молі та кліщів. Навіть у курниках клали трохи листя під солому, бо воно мало природну гіркоту, яка заважала вошам і кліщам розмножуватись. Такі способи передавалися з покоління в покоління, і люди не потребували хімічних засобів. Це була народна екологічна господарність, то нічого не викидати, а все використовувати на користь. Сучасні господарі також поступово повертаються до цих методів. Ті, хто має компостні баки або ями, помітили, що горіхове листя, коли його добре подрібнити, дає чудовий структурний матеріал. Воно не злежується, пропускає повітря, завдяки чому компост не гниє, а саме перегниває. У результаті виходить пухка маса, якою приємно підживлювати рослини. Дехто навіть робить експерименти: половину грядки підживлює звичайним компостом, а іншу – із додаванням горіхового листя. І вже за сезон видно, що там, де є горіховий компонент, ґрунт темніший, багатший, краще тримає вологу після дощу. Це і є те, що старі люди помічали на око, а тепер підтверджується досвідом і розумінням процесів. Є господарі, які розповідають, що після кількох років мульчування горіховим листям у саду земля стала жива. Під деревами завелися дощові черв'яки, яких раніше майже не було, а бур'яни, навпаки, ослабли. Це пояснюється просто. Коли листя перегниває, воно утворює шар перегною, який збагачує ґрунт і водночас перешкоджає проростанню бур'янів. А черв'яки, переробляючи це листя, створюють ходи, через які проходить повітря і вода. Усе це без жодної хімії. Лише завдяки правильному використанню природного матеріалу. Так, здавалося б, звичайне листя горіха допомагає повернути землі її природну силу. Дехто старший пам'ятає, як у минулі часи горіхове листя використовували навіть у домашньому лікуванні. Наприклад, настій листя вживали для зміцнення волосся або для промивання ран. Хоч у саду це здається неважливим. Але саме такі знання говорять про те, що люди довіряли горіхові, не вважали його шкідливим, а навпаки цілющим. І так само ставились до листя, воно не було сміттям, а частиною корисного дерева.
У селі нічого не пропадало, усе знаходило своє місце. Навіть якщо листя не клали під овочі, його залишали на міжряддях або стежках, щоб не було болота після дощу. З часом воно перетворювалося на м'який шар, який з'єднувався із землею. І це також було користю. Тепер, коли з'явилося багато нових знань і техніки, господарі мають ще більше можливостей. Наприклад, подрібнене горіхове листя можна використовувати у теплицях або під кущами смородини й агрусу. Там, де листя вкриває землю, менше ростуть бур'яни, а поливати треба рідше. Багато хто відзначає, що рослини виглядають здоровішими, коли під ними є шар природної мульчі. Це не лише горіхове листя, але й воно серед найкращих через щільність і довговічність. Якщо навесні додати до нього трохи тирси або трави, утворюється чудовий збалансований покрив, який поступово живить землю. У народних господарствах часто практикували ще один цікавий спосіб – закладання листя у траншеї під посадку. Перед тим, як садити кущ або дерево, на дно ями клали шар старого горіхового листя, потім насипали землю і саджали рослину. Це листя розкладалося протягом року, утворюючи м'який прошарок, який утримував вологу. Таким чином, молоде дерево мало стабільне живлення і не пересихало влітку. І хоча сучасна агротехніка часто говорить про інші методи, народний досвід не варто відкидати, він, він перевірений десятиліттями. Дехто й досі боїться, що горіхове листя отруїть землю, але більшість господарів уже переконалися, що це міф. Усе залежить від підготовки. Якщо дати листю час висохнути чи перепріти, воно стане таким самим добром, як листя будь-якого іншого дерева. І про це свідчать не книжки, а городи людей, які так роблять багато років. У їхніх садах менше бур'янів, ґрунт м'який і не тріскає навіть у спеку. А що головне, не потрібно купувати добрив і засобів проти бур'янів. Тож сучасний господар лише повертається до того, що наші предки знали давно. Природа все дає, треба тільки вміти взяти правильно. Старі люди завжди казали, чи не палити, бо то гріх перед землею. І справді, коли бачиш, як у вогнищі горить свіже листя, від якого дим їдкий і густий, то розумієш, що разом із ним зникає частинка родючості. Тому ті, хто працює на землі, сьогодні знову вчаться не палити, а переробляти.
І досвід предків тут найкращий учитель, бо все, що колись робили баби і діди з простоти, тепер пояснюють агрономи. Мульча зберігає вологу, компост додає гумусу, природний настій зміцнює рослини. Тож можна сказати впевнено, народні методи не старіють, вони лише чекають, щоб їх згадали і знову застосували. І горіхове листя – один із тих природних скарбів, які треба не боятися, а розумно використовувати. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, горіхове листя – це не відходи, а цінний природний матеріал, який при правильному використанні приносить саду і городу тільки користь. Головне – знати міру і дотримуватись простих правил. Не кидати його свіжим під ніжні культури, не залишати у великих мокрих купах, не боятися змішувати з іншими видами рослинних решток. Якщо підсушити, подрібнити або дати йому перепріти, воно стає м'яким, безпечним і корисним для ґрунту. Саме в цьому полягає суть доброї господарності – не знищувати те, що може дати користь. Бо в природі все має свій час, і навіть те, що здавалося зайвим, може стати потрібним, якщо розумно підійти. Коли ми використовуємо горіхове листя як мульчу, ми фактично повертаємо землі те, що вона дала дереву. Це справжнє коло життя. Дерево живиться з ґрунту, росте, дає листя, а потім листя знову збагачує землю. Так створюється природна рівновага, яку людина часто порушує, спалюючи листя або викидаючи його як сміття. Якщо замість цього просто скласти листя в компост або розкласти під кущами, ми зберігаємо родючість і допомагаємо природі відновлюватися. Це не потребує грошей, лише трохи розуміння й бажання працювати з природою, а не проти неї. І саме в цьому є справжня мудрість господаря. У висновках важливо наголосити: горіхове листя варто вміти готувати. Найперше – дати йому підсохнути. Потім або подрібнити, або скласти в компостну купу разом із іншими органічними матеріалами. Якщо хочеться швидше отримати добриво, треба раз на кілька тижнів перевертати компост, щоб він мав доступ повітря. Якщо ж листя використовується як мульча, його слід класти не товстим шаром, аби воно не злежалося в щільну кірку. Для пристовбурних кіл дерев і кущів достатньо кількох сантиметрів шару, щоб зберегти вологу і приглушити бур'яни.
Для грядок краще змішувати його з іншим матеріалом – травою, соломою або тирсою. Так утворюється збалансоване покриття, яке одночасно захищає землю і живить її. Уникати слід лише одного – надмірної поспішності. Не можна думати, що горіхове листя – це універсальна панацея, яку можна кидати куди завгодно. Як і все в господарстві, воно потребує розумного підходу. Якщо рослини слабкі або ніжні, краще не класти свіжу мульчу безпосередньо під них. Якщо листя було з дерев, уражених хворобами, краще дати йому перепріти окремо. Та ці прості обережності не повинні відлякувати. Навпаки, вони допомагають уникнути прикрих помилок і зробити все правильно. Бо хто розуміє природу, той не боїться її сили, а використовує її на добро. Господар, який почне використовувати горіхове листя в саду, відчує користь уже через рік. Ґрунт стане пухкішим, вологішим, бур'яни не так розростатимуться, а дерева і кущі виглядатимуть здоровішими. І це все без жодних покупних добрив. А ще важливо те, що так ми очищаємо повітря від диму. Коли восени люди палять листя, небо вкривається сірим серпанком, запах стоїть на все село, і від нього болять очі та легені. А коли листя використовується з розумом, то воно не шкодить ні землі, ні людині, ні навколишньому світові. Це справжній приклад того, як проста дія може мати велику користь для всіх. Селянин, який знає ціну кожному шматку землі, ніколи не дозволить собі спалити те, що може дати родючість. У цьому й полягає народна мудрість. Усе вжити, нічого не марнувати. Горіхове листя – це не сміття, а добриво, утеплювач, захист і природний засіб від бур'янів. І якщо ми навчимося бачити в ньому користь, то не лише збережемо чисте повітря, а й зробимо свої садки кращими. Бо земля любить турботу і повертає сторицею тим, хто не шкодить їй бездумно. Наостанок можна сказати просто: не треба боятися горіхового листя, треба лише дати йому час і знати, як правильно ним скористатись. Бо як у кожній справі, головне не сила, а розум. Коли людина робить усе з розумінням, навіть звичайне листя стає добром. І тоді земля вдячно відгукується врожаєм, чистим повітрям і спокоєм у серці господаря. Отож, не паліть, використовуйте. Нехай горіхове листя працює на вас, на ваш сад, на вашу землю. І тоді кожен клаптик подвір'я стане живішим, родючішим і здоровішим, а природа чистішою. Бо мудрий господар не нищить, а примножує, і навіть у простому листку бачить користь і продовження життя.